Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас визначна подія як для демократичної країни. А в демократичній країні Україна пресу почали запускати на засідання Верховної Ради. Сьогодні голова Верховної Ради Стефанчук дав наказ про те, що журналісти мають право приходити на засідання Верховної Ради. Нагадаємо, останній раз журналісти були 24 лютого 2022 року. А ще сьогодні Верховна Рада прийняла багато законопроєктів, <clears throat> які стосувалися оборони нашої країни, в тому числі про мобілізацію в'язнів на фронт. Усіх, крім важких злочинів, тих, які здійснили важкий злочин, убивство, зґвалтування, злочини проти особистості, проти нацбезпеки. Всі інші будуть мати право на умовно дострокове звільнення. Після співбесіди з рекрутерами військовими будуть зачислені в військові частини. Таким чином розраховують на мобілізацію уже цього року від 7 до 15 тисяч в'язнів. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.